Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Сьогодні я хочу показати вам свої грядочки. Вже трошки все підросло, є що показати. Отак я вирощую огірочки, помідорчики. Грядки у мене зроблені з шифера старого хвилястого. Грядки вже десь 15-16 року у мене. Ми по черзі робили. Я дуже задоволена. Дуже зручно. Ось у нас дощ пройшов, а я ходжу в тапочках. Болотичка немає. Дощик, правда, невеликий пройшов. І холодно, дуже холодно. Вийшла вибрати огірочка. Ну, огірочки буквально недавно я почала вибирати, холодно. Наче бадилля трохи і росте, а самі огірочки не хочуть рости. У мене тут на грядки 43 огірочка, 43 штуки. Отак у мене доверху я їх підв'язую по шпалері. Там чоловік приварив желізні такі штирі. Зверху трос натягнули. І отак я вже звикла, мені подобається. Огірочки так менше місця займають. Дуже вітри сильні у нас. Ну, як і скрізь, мабуть, дуже сильні, що я навіть взяла, згадала, що в мене є таке приспособлення, що, бо не можна, я їх як не вкручую кругом шпалери, а вітер, ну, метеляє цілий день страшенно. І отакі дуже мені сподобаються вони. Я інколи користуюсь на помідорах. Отут цікаво, що, бачите, щас, зараз покажу. Отак отут є така штучка, в яку отак зажимаєш, і воно не совається по вірьовочки. Зажав його і пристібнув. Не зажала, одною рукою незручно. То я достала там, вже їх хоч деякі поприщіпувала, бо дуже вітер метеляє і не хочуть триматися. А так огірочки в мене. Ну, урожай ще нема що показувати, бо 12 градусів воно глянуло в 6 ранку. І покажу вам капусту. Таке я поборола білокрилку. Все хотіла, думала, без хімії обійдуся. Поливала, як учили зранку, водою обливала з напору ту білокрилку, вона розлітається.
Поприлипає, а потім знову є. І щодня, щодня, жодного дня не пропустила, а вона була і була, та білокрилка. А це вже четвертий день, її немає, бо я таки покропила хімією. І мало того, скільки ми хімію, ті роки я скільки не пробувала, нічого не допомагало. Минулому році, мабуть, втомилася боротися, то в мене толком капусти не було, малесенька така. А я звикла, що в мене завжди капуста дуже гарна. Тому взяла я, що я взяла? Теппекі. Теппекі. І як мене навчили, не 4-5 грам, як пишуть у рецептурі, ну, в інструкції, 4-5 грам на відро води, а я взяла 6 грам на 5 літрів. Це мені сказали 12 грам на 10 літрів води. Ну, мені 10 не потрібно, у мене тут 35 капустин. І я дивлюся, немає, четвертий день уже. Вона буває, що так зразу немає, а потім знову з'являється, а це не з'являється. Капусту я сіяла пізно, я завжди сію 9-10 травня капусту. Це пізня капуста, агресор, здається, я завжди її сію. Вона ж стоїть до самих морозів, тому я ніколи зарання її не сію. Завжди була гарна капуста. Це тільки в минулому році білокрилка її трохи підпсувала. Так, а що зараз забула сказати за огірочки, що я огірочки при такому вирощуванні по шпалері доводиться їх пасинкувати. Причому постійно десь прогавлю. Оце до третього листочка я убираю все, і огірочки, і пасинки. Потім огірочки залишаю, ще до п'ятого листа пасинки прибираю, а вже після п'ятого, шостого листа пасинки залишаю, тільки всі пасинки до самого верху. Скільки я буду пускати огірочок, залишаю тільки один огірочок і один листочок. Всі пасинки. Пасинків багато. Ось дивіться, що робиться. Ось залишаю. Тут уже два вийшло. Ну, вони мені як падуть, отак, я ж їх все одно він мені буде лишній. Один огірочок, один листочок, все. А це мої помідорчики. Теж так само підв'язка догори. Зручно.
Не треба цих паличок, один раз заморочився, поприварював, зробив. І не треба щороку палички, тільки мотузки. Мені вистачає на 2, а то й на 3 роки цього шпагата. Знімаємо, і потім знову їх використовую. Тут сорт Толстой. Ну, тільки ще маленькі, ще нема що показувати, просто самі рослинки, так, загальний вигляд. Помідорчики по сортах уже пізніше покажу, що мені сподобається. Ну, Толстой, то той щороку я саджу. Мені дуже подобається, це гібрид. Вирішила цього року вести в одне стебло. Дуже багато пасинків, прохолодно. Ростуть, волога, ростуть пасинки. Не встигаєш їх відривати. Не хочу руками, бо потім руки домити не можна. Такі гарненькі вже. Вже є помідорки, ще почекаємо трішки. Два короба у мене помідорів, один огірки, тут цибулька. Цю ще не вибирала, бо ще не попадала. Гарна цибуля цього року, бо дощі. А тут перчик. Ще в цьому році не придумала, як я маю його підв'язувати. Оставила ці дуги, може, якось з ними щось придумаю. А може, зроблю так, як торік. Ну, покажу вам потім. Не буду розказувати, може, я і зроблю так, як робила. Середній перчик я відриваю завжди. Всі пасинки знизу відриваю, а тут вже і не пасинкую. Ото вже росте саме собі. Бо колись гралась, пасинкувала і верхні гілки, ні. Одне правило, всі пасинки до цього, як воно називається, розвилки. До розвилки всі пасинки знизу прибираю. І помідорчика посередині, цього перчика посередині прибираю. Все. А далі він уже росте. Підживлюю. Перець дуже любить підживу. Ще мама мене вчила. Мама завжди колотила курячий помет, підливала декілька разів. Я кропивою. Замочую кропиву. Ну, вже зараз, мабуть, і не потрібно. Вже підживила останній раз і все. Так.
Ще покажу тепличку. Тепличка у нас маленька, старих вікон. В школі міняли вікна, то ми викупили старі. І вже теплиця в нас із 17-го року. Це 8 років. Отак дах зроблений, вже потрібно переробляти, гниє. Сказав чоловік, що переробить в цьому році в нього в планах. Така невеличка тепличка. Ще прийшла тут у мене поряд біля грядочок. Ось грядочки. Тут у мене теж квітничок під заборчиком. Юка, яка, ви подивіться. Ми так раніше нею раділи, це така була екзотика. А зараз навіть буває не дуже замічаєш, коли вона заквітла. Шикарна, така рясна. Тут лілії, ромашечки. Зараз пройду. І ехінацейки. Багато насадила ехінацей минулого року різних. Тільки починаю, тільки-тільки. І в цьому році вже трішки досадила весною. Мармеладка. Перший рік у мене осіння посадка. Я її так хотіла. <laughs> Вона красунька. Ну, там ще тільки-тільки починають. Гортензія тут. Тут ось сіамський близнюк. Зрослись дві квіточки докупи. Ну, це, мабуть, сіянець. Тільки починають. Ще пройду. Так, буду помаленьку, бо мені зробили зауваження, що дуже метеляю камерою. Ну, я ж тільки вчуся. Я й сама бачу, що воно важко дивитись мої відео, бо камера та ганяє туди-сюди. Все ж хочу показати швиденько. Це троянда Шони. Забула як. Я завжди її забуваю. Такий цікавий реверс білий, а тут яскраво рожева. Гарна троянда. Тут мускусна троянда.
Підпишу назву Пінк, якась Пінк. Хеверлі Пінк, здається. І лілейнички в мене тут. Починають уже лілейники, вже завжди в цю пору масово квітли, а це тільки починають, бо холодно. Лілейник любить тепло. Натикала тут усе. І ехінацейки. Ну, ще мало що квітне, тільки починають. Ось Супреме Кандалупа повинна бути, побачу. І ось моя красунька Сіндія. Я показувала серії «Шукачі сонця». Sunseekers, здається, так. Це Сіндія. Такий високий кущик, такий пишний. Красунька. Це ще вона не взяла свій колір, вона буде більш рожевого всередині, ну і з салатом вона так і залишається рожево-салатова. Замульчувала все травою скошеною, бо молоденькі рослини, плюс поскубала трохи ж гейхери, то щоб не сильно пеклися. Воно хоч і не спекотно так сильно, але все одно для таких рослин, що люблять тінь, любе сонце пече. Тому прикрила. Так от. Дякую за увагу. Всім гарного дня, миру, спокою. Джульєта. Вже давно квітне, недільки дві. Вже одну гілочку обрізала, ось, переквітла, а ці дві ще тримаються. Ця раніше відкрилась, а ця недавно. Це зрізочна Остіна. Вона завжди чомусь у мене в три стебла йде. Тільки одне раніше відцвітло. І в перше цвітіння, і в друге, і в третє. Три гілочки з китицями.